Говорити варто по темі. Тема мого виступу – продаж алкогольних і тютюнових виробів неповнолітніх. Як вирішити проблему? Дана проблема, на жаль, існує. І існує вона не лише у місті Кузнецовськ, а це проблема всеукраїнського масштабу. І, ви знаєте, практично стикнулися із тим, що дану проблему реально вирішити на сьогоднішній день дуже важко. Поки ми не виходили на патрулювання, особисто я не уявляла, наскільки це є глобальна проблема і наскільки багато дітей можуть у вільному продажі абсолютно отримати і алкогольні, і тютюнові вироби. На сьогоднішній день, до речі, ще до алкогольних і тютюнових виробів ми би додали ще піротехнічні засоби, адже ви знаєте, що наближається Новий рік і реально ця проблема вже постала. Яким чином бореться міська влада із цією проблемою? Ми вже декілька років намагаємося вирішити цю проблему. Зокрема, Кузнецовська міська рада приймала рішення про заборону продажу алкогольних та спиртних і тютюнових виробів в пізній час, тобто після десятої години вечора, але, на жаль, цю проблему дуже важко вирішити, адже в даному випадку ми стикаємося із підприємцями, які не бажають йти на вирішення цього питання. Ми бачили те, що от коли підходиш до кіоска, так, там, чи до магазинчика, висить гарна дуже вивіска, що ми не продаємо алкогольних напоїв неповнолітніх, ми не продаємо у пізній час, але, як показує практика, абсолютно у вільному продажі. Про те, як боротися в сучасних правових реаліях, могла би розказати нам більше все-таки міліція, ну, вона сьогодні відсутня. Дійсно складаються протоколи адміністративні, вони попадають на адміністративну комісію, але ну, вирішити це питання складно. Хоча, як представник Кузнецовської муніципальної варти, я хочу сказати, що ми поставили собі конкретні завдання і намагаємося їх дійсно вирішити. Але я би хотіла звернутися до вас, шановні батьки, із таким питанням. Не перекладайте, будь ласка, відповідальність за вирішення цієї проблеми, але вона дійсно існує лише на Кузнецовську міську владу, чи на міліцію, чи на муніципальну варту. Ми запрошуємо усіх вас до співучасті. І я би хотіла, щоб вона відбувалася не в такому форматі, коли просто ви слухаєте, а в форматі, щоб ви могли нам надати реальні пропозиції, як можна вирішити це питання. Адже В повсякденному житті, на жаль, ми бачимо, наскільки батьки не цікавляться тим, чим займаються їхні діти у пізній час. Ну, не знаю, особисто в мене виникає дуже багато питань до батьків, чому їхні діти ходять в таку пізню годину і в такій величезній кількості, на жаль. Чому їхні діти е, вживають е, алкогольні напої е, на території школи, наприклад, як виявилося, е, дуже багато шкіл фактично в нас є, е, ну, такими, можна сказати, е, відкритими просторами для е, оцього вживання. Тому величезне прохання, долучайтеся, адже на сьогоднішній день ми намагаємося побудувати громадянське суспільство, а громадянське суспільство передбачає участь кожного. І я думаю, лише спільними зусиллями, незважаючи на те, які Верховна Рада приймає закон, ми все-таки зможемо вирішити це питання, адже мова йде про наших з вами дітей і про наше з вами місто. Дякую за увагу.